Скажемо відверто, цьогорічну Call of Duty просто шкода. Над грою працювало 4 студії, було залучено безліч відомих людей, у тому числі Ґая Річі. Самі ж Infinity Ward доклали багато зусиль, щоб ввести у гру щось нове, незвичайне для серії. Сетинг тішить красивими космічними та планетарними пейзажами. Здається, ну все, це точно буде повернення скриптового короля, але не вдалося.
This is ground control to Major Tom. You've really made
Перша година гри справляє доволі суперечливі враження. Хоч нас закидують усілякими красиво зрежисованими сценками, але ніякої цінності вони не несуть і, прибравши їх, не сильно що зміниться в історії чи ігроладі. Ну і будьмо чесними, сьогодні подібним уже нікого не вразиш. Втім, після цієї години колода все ж витягує свій перший козир та всаджує нас за штурвал винищувача і відправляє на орбіту Землі, де відбувається хоч і аркадна, але все ж дуже епічна космічна битва. На цьому Call of Duty Infinite Warfare не зупиняється і показує наступний козир та дає протагоністу Ніку Рейсу під командування космічний крейсер Retribution. Оскільки у грі з'являються побічні місії, то куди летіти та що виконувати, обираємо ми. Завдяки цьому всі завдання стали більш схожі на повноцінні операції, які починаються з проникнення, далі йдуть якісь дії, а наприкінці хороше побоїсько на винищувачах. Проходиться гра всього за 8 годин. До честі розробників слід зауважити, що половина побічних завдань не поступається сюжетним. На жаль, шутерну складову не сильно освіжили. Ніби наукова фантастика мала спровокувати розробників до якихось серйозних нововведень, але більшість зброї нічим фантастичним похвалитися не може. За винятком деяких рідкісних примірників, які ми будемо тримати в руках від 1 до 5 хвилин. Джетпак, який задля подвійного стрибка у сучасні шутери не запхав тільки лінивий, не додав ігроладові очікуваної вертикальності. Діється все в невідомому далекому майбутньому, де на планеті Земля закінчилися ресурси, і людство почало колонізувати інші супутники та планети сонячної системи, аби добувати копалини звідти. І саме добувати, а не тераформувати і зробити можливим життя без масок. За таких умов люди на Марсі добилися незалежності, невідомим чином зібрали гігантську армію і присяглися знищити землян. Навіщо, спитаєте ви? Ми усю гру ставили собі це питання. На нього мав відповісти антагоніст Сален Коч, але, як виявилося, Джон Сноу і сам нічого не знає. Герой Кіта Герінгтона з'являється на екрані менше, ніж Джокер у цьогорічному загоні самогубців, а діалог його зводиться до Я вас знищу! Марс вічний! От і маємо війна заради війни. І як після такого сприймати сюжет? На світлому боці усе трішки краще. Щоправда, дуже не вистачає когось харизматичного. Для прикладу, у Modern Warfare був капітан Прайс, у Black Ops Френк Вудс. Це були персонажі, з якими ми з гордістю йшли у бій. У Call of Duty Infinite Warfare найбільш цікавішим і людянішим є робот Ітан. Уся решта – це одновимірні амеби, наділені здатністю говорити. Чому б не дати Ніку поговорити для прикладу з Ітаном, який міг би розповісти щось про свій фермерський мозок під час гри в шахи? Не вистачає душевності, а без неї історія схожа на дитячу постановку. Хоча ні, насправді два душевних моменти є. Від одного аж плакати хочеться, настільки смішно і наївно. А другий – це справді без сарказму хороший і нетиповий фінал. І якщо узагальнити все вище сказане, можна сміливо ставити на історії гігантський штамп. Просрано!
This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door.
Мультиплеєр цього року непогано оптимізований, але водночас майже не змінився. Проблема це чи ні, вирішуйте самі. Однак за останні 2 роки вийшли Destiny, Halo 5, Rainbow Six Siege, Doom, Overwatch, Battlefield 1, Titanfall 2, навіть Battleborn подарував десятки хороших і свіжих годин. І до цього всього ще й Activision сама собі випустила конкурента у вигляді ремастера Modern Warfare. Не дивно, що в Infinite Warfare грають не десятки тисяч на ПК, як колись, а лише декілька тисяч, і здебільшого це скілові гравці. Щодо нововведень, усе ж дещо помітне є. Наприклад, металобрухт, крафтинг, зброя різної якості, завдання на матч, які трішки розбавляють ігровий процес. Частина мап непогано збалансовані, а особливої радості принесла видозмінена карта Термінал з Modern Warfare 2. Однак, на жаль, інша частина мап дуже тісна і дірява, бо на нас пруть і респавняться зі всіх сторін, а джетпак ще більше погіршує цю всю ситуацію. Кооперативний режим, ймовірно, єдине місце, де розробники Call of Duty можуть дозволити собі бути креативнішими. На жаль, Infinity Ward не стала продовжувати розвивати свою тему прибульців, а спецоперації взагалі залишилися десь далеко в минулому. Втім, результат усе одно вийшов чудовий. Хоч принцип гри не змінився, ми й далі в команді з чотирьох будемо розстрілювати хвилі зомбі, забиватимемо вікна дошками й відкриватимемо нові райони за зібрану валюту. Вся родзинка полягає в локаціях і атмосфері. Після веселого вступного ролика гра відправляє нас у парк атракціонів 80-х Космоленд. Оскільки ми у парку атракціонів, нас чекає декілька різних відповідних міні-ігор, від гірок до кидання м'ячика, щоб відродитися. Веселі фрази персонажів та безліч великодок робить режим дуже веселим. Однак, на превеликий жаль, щоби зіграти зараз у це на ПК, доводиться по 30 хвилин сидіти у лобі, у якому навіть чату немає.
Earth is blue, and there's nothing I can do.
Call of Duty Infinite Warfare мала повернути серії колишню славу. Розробники справді старались освіжити кампанію, додали щось нове й у загальному проходити нову колоду було цікаво. Однак через проблеми із сюжетним режимом у гру повертатися не хочеться. Цього року вийшло багато інших сюжетних і мультиплеєрних ігор, які приваблюють більше. Хіба що вас цікавить бездумний атракціон? А так то найбільшою цінністю цієї гри є ремастер Modern Warfare. Для вас балакав Михайло Карпань. Текст писав Михайло Петрунів, а монтував відео Володимир Вітовський. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, відвідуйте сторінки PlayUA у соціальних мережах, тицяйте вподобайку та відвідуйте сам портал. Для нас важлива ваша підтримка. До зустрічі!